Добрий день! Сьогодні ми навчимося знаходити площі фігур обмеженими лініями. Для цього нам треба розглянути трошечки теоретичного матеріалу. Давайте зараз побудуємо в системі координат графік деякої функції. Назвемо її f від x. Причому обмежимо її відрізком від А до Б. Перша умова: А менше або дорівнює Б. І f від x на цьому відрізку більше нуля. Фігура, яка утворилася, я її заштрихую червоненьким, називається криволінійною трапецією. Площу цієї фігури можна знайти, виходячи з властивостей геометричного змісту інтеграла. Це інтеграл від А до Б f від x dx. Пам'ятаємо з попереднього уроку, для того, щоб знайти визначений інтеграл, спочатку шукаємо первісну для підінтегральної функції f від x і не забуваємо про межі інтегрування, які ми підставляємо в цю функцію. Спочатку підставляємо b, а потім підставляємо а. Таким чином ми знаходимо площу. Можливий інший варіант. Який ще в нас може бути варіант? Коли є декілька функцій, одна функція і інша функція. Першу функцію я назву f від x, другу функцію g від x. Так, оформлюємо систему координат. Так, і вертикальні лінії Так, підписуємо. Це наша пряма х дорівнює А, і це наша пряма х дорівнює b. Можна їх підписати: х дорівнює А, х дорівнює b. Які тут умови? Так само А менше або дорівнює b. І на цьому відрізку f від x буде більше або дорівнювати f g від x. Тоді фігура, обмежена цими лініями, я її також виділю червоненьким, може бути знайдена за формулою інтеграл від А до Б від функції f від x віднімаємо функцію g від x. Такий вигляд набуде підінтегральна функція. І далі ми використовуємо властивості інтеграла, тобто знаходимо спочатку інтеграл від першого доданку, потім первісну від першого доданку, потім первісну від другого доданку і далі працюємо за схемою, за формулою Ньютона Лейбніца. Таким чином, ми з вами домовляємося працювати, знаходячи площі фігур, обмежених лініями. Переходимо до практичних наших задач. Практично розглянемо номер 12.6. 1. В даному випадку фігура обмежена функцією y дорівнює x квадрат та y дорівнює 3х. 3х. Для того, щоб побачити, що це за фігура, нам необхідно побудувати графік цих функцій. Спочатку будуємо y дорівнює x квадрат. Я розумію, що це так як x квадрат додатня величина, то вся функція буде знаходитися вище осі іксів, тому я побудую Верхню частину більшу. Так, і далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Хай тут 1, 2, 3, 4, 5. Так, і тут 1, 2, 3, 4, 5. Ну, наближено так. Так, приблизно. Пам'ятаємо, що y дорівнює x квадрат ми будували з вами ще з 9 класу за п'ятьма точками. Якщо х дорівнює 1, то це y дорівнює 1, якщо х дорівнює мінус 1, то y також дорівнює 1. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 4. Так, і симетрично до неї так само ставимо точку. І якщо х дорівнює 3, то y дорівнює 9. Отут ми поставили 9, і тому проти 3 і 9 на висоті 9, так, ставимо ще одну пару точок. Тепер намагаємося плавно з'єднати. З'єднали. І тепер мені треба побудувати y дорівнює 3х. Для цього це пряма. Для прямої я візьму довільні дві, достатньо взяти дві точки. Візьму точку 0. Якщо підставити 0, то буде 3 помножити на 0 буде 0. І візьму, наприклад, 1. 3 помножити на 1 буде 3. Отже, перша точка в мене вже існує. Так, мені треба підписати першу функцію y дорівнює х квадрат. Так, а друга функція через точку 0, 0 і точку 1, 3. Проводимо іншу пряму. Ось так. Так, ми одержали ще одну пряму y дорівнює 3х. Підписуємо вісь іксів, вісь ігреків, і таким чином ми одержали з вами фігуру. Я знову ж її заштрихую червоненьким.
Ось ця фігура. Бачимо, що зверху вона обмежена функцією y дорівнює 3х, знизу обмежена y дорівнює х квадрат. Але межі інтегрування ми з вами поки що не знаємо. Для того, щоб знайти межі інтегрування, мені треба прирівняти першу функцію х квадрат і другу функцію 3х. Для того, щоб знайти для нього спільні точки, при яких, вірніше, точки, при яких функція перетинається, нам треба знайти саме абсциси, тобто ікси. Переносимо все в одну частину. Це квадратне рівняння, ми його розв'язуємо. Це не повне квадратне рівняння, розв'язуємо його розкладанням на множники. І звідси добуток дорівнює нулю, тоді, коли кожен або один, або другий множник дорівнює нулю. І ми одержуємо з вами два значення х, це 0 і 3. Отже, ось це точка 0, і в цій точці, там, де 3, у нас функція перетинається. То ми інтегруємо, щоб знайти площу, інтегруємо в межах від 0 до 3. Тепер ми повинні знайти різницю функцій. Верхня функція, яка обмежує зверху цю фігуру, 3х, і від неї віднімаємо нижню функцію х квадрат. Дописуємо dx, дорівнює. Беремо первісну від кожного доданку. 3 помножити на х квадрат поділене на 2 і мінус х в кубі поділити на 3. Не забуваємо про межі інтегрування. Дорівнює. Тепер нам треба підставити спочатку 3, 3 других помножити на 3 у квадраті мінус 3 в третій поділити на 3. Підставили 3, відняти 3 других помножити на 0 в квадраті мінус 0 в кубі поділити на 3. Дорівнює. 3 помножити на 3 в квадраті, це буде 27 других. 27 других, 27 ділимо на 2, це буде 13,5.
Далі 3 в кубі, це 27, поділити на 3, буде 9. Дорівнює, якщо відняти, то будемо мати 4,5. Чому я не звертаю увагу на ось цю другу дужку? Бо тут число помножити на 0 в квадраті, це буде 0, і 0 піднести до куба, це буде 0, поділити на 3 також буде 0. Отже, ми знайшли з вами 4,5, це площа фігури, яка обмежена функціями y дорівнює х квадрат і y дорівнює 3х. Убираю це завдання, переходжу до наступного другого завдання. Друге завдання з цього ж номера: y дорівнює 2 мінус х квадрат і y дорівнює х. Знову ж таки, треба побудувати. Будуємо систему координат. Побудували. Тепер, використовуючи, скажімо, наші знання з 9 класу, спосіб перенесення функцій, побудова графіка способом перенесення функцій. Ми пам'ятаємо, як виглядає функція y дорівнює х квадрат. Ми її тільки що будували. У нас є мінус х квадрат, тобто це попередня функція опущена вниз вітками, починаючи з точки 0, 0. Так як попереду стоїть плюс 2, то ще й піднята на 2 одинички вгору. Тому я візьму тут 2, напишу двієчку, сюди поставлю 1, 2, 3, 1, 2, 3, тут 1, 2, 3, 4. Так, тепер ми пам'ятаємо, що вершина нашої параболи знаходиться в цій точці. Далі, якщо ми будемо відступати сюди одиничку, то буде, вірніше, якщо ми на мінус одиницю подивимося, то треба опуститися на одну одиничку від попереднього, тут також на одиничку симетрично, так? І якщо ми візьмемо 2, то треба опуститися вниз на 4. Тобто 1, 2, 3, 4. Ось у нас іще одна точка. І тут ось іще одна точка. І тепер Симетрично намагаємося побудувати графік цієї функції. Ми побудували з вами y дорівнює 2 мінус х квадрат. Тепер треба побудувати y дорівнює х. Що це за функція? Це пряма. І ми пам'ятаємо, що коли y дорівнює х, тобто вони рівні між собою, то це бісектриса. Бісектриса першого і третього координатних кутів. Звичайно, вона проходить через точку 1, 1. І я побудую ось так. Так, y дорівнює х, тут 1, так, і 2, ну, у нас тут є ще точка 0. Так, по осі х у нас декілька точок є, по осі y цих чисел є, на осі y 0 і 2 є, все. Тепер ми бачимо, що я виділю це червоним знову ж таки фігуру, яка обмежена лініями. Ось. Ми бачимо, що згори у нас знаходиться верхня частина обмежена параболою y дорівнює 2 мінус х квадрат, а нижня знизу обмежена ця фігура прямою y дорівнює х. Давайте знайдемо межі інтегрування. Для цього, як і в попередньому випадку, ми повинні прирівняти одну функцію до другої функції. Так? Давайте перенесемо все в ліву частину, бо у нас знову ж таки квадратне рівняння. 2 мінус х квадрат і мінус х дорівнює 0. Тепер давайте розмістимо його так, як ми звикли бачити квадратне рівняння. І плюс до того я хочу поміняти знаки на протилежні. Тому х квадрат плюс х, а 2 було з плюсом, стане з мінусом, дорівнює 0. Це рівняння, зведене квадратне рівняння, воно дуже легко розв'язується за теоремою Вієта. Розуміємо, що у нас добуток коренів буде дорівнювати мінус 2, тому це буде 2 і 1 модулі цих чисел, але так як сума у нас дорівнює мінус одиниці, то треба від мінус 2 віднімати, до мінус 2 додавати одиничку. Тобто мінус 2 плюс 1 буде мінус 1, те, що й треба. Отже, ми знайшли межі інтегрування. Тепер, щоб знайти площу цієї фігури, нам треба обчислити інтеграл в межах від мінус 2 до одиниці І, як я вже наголошувала, що зверху ця фігура обмежена лінією 2 мінус х квадрат, а знизу y дорівнює х. Віднімаємо цю функцію і додаємо до х. Так, тепер нам треба знайти первісну. Для 2 це 2х, для х квадрат це х в кубі поділити на 3, і для х це х квадрат поділити на 2. Вертикальна риска для того, щоб записати межі інтегрування. Дорівнює, дорівнює. Підставляємо одиничку. 2 помножити на 1, мінус 1 в кубі поділити на 2, мінус 1 в квадраті поділити на 2. Далі відняти 2 помножити на мінус 2, мінус 2 в кубі поділити на 3, мінус 2 підносимо до квадрата і поділити ось так. Підставили мінус 2, закрили дужку. Тепер давайте обчислювати далі. Що у нас у першій дужці буде? 2 відняти 1 друга і відняти, я вибачаюсь, тут 1 третя, а тут 1 друга. Так, це в першій дужці, а в другій у нас буде мінус 4. Далі мінус 2 в кубі – це мінус 8, і мінус буде плюс 8 третіх. Далі мінус 2 в квадраті – це буде плюс 4 поділити на 2, тому тут буде мінус 2. Дорівнює. Давайте розкриємо дужки. 2 відняти 1 третя, відняти 1 друга. Далі мінус-мінус дає нам плюс 4. Було плюс 8 третіх, стане мінус 8 третіх. І мінус мінус 2 дає нам плюс 2. Дорівнює. Давайте обчислимо, додамо цілі частини. 2 плюс 4 плюс 2, звичайно, це буде 8. Тепер у нас є доданок мінус 1 третя, мінус 8 третіх. Так як вони оба з мінусом, то ми повинні їх додати, їхні модулі, і одержати мінус 9 третіх.
І далі у нас залишився ще один доданок мінус 1 друга. Дорівнює, дорівнює. Мінус 9 третіх – це 9 поділити на 3, тобто 3. Отже, 8 відняти 3 і відняти 1 друга. 8 відняти 3 – це буде 5, відняти 1 другу будемо мати 4,1 друга або 4,5. Отже, ми розв'язали з вами другий приклад. Переходимо до третього прикладу. Третій приклад. Третій приклад з цього ж номера, з підручника, це знайти площу фігури, обмеженої лініями. Y дорівнює 7 мінус х квадрат і y дорівнює 3. Так само, як і в попередньому, ми будуємо з вами систему координат. Так. І давайте знову ж таки поглянемо на цю функцію. 7 мінус х квадрат. Знову ж таки, мінус х квадрат – це означає, що функція якби опущена на, вірніше, вітками вниз по відношенню до y дорівнює х квадрат. А якщо у нас попереду стоїть плюс 7, то це означає, що треба підняти на 7 одиниць вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось тут 7. Значить, вершина нашої параболи перемістилася на 7 одиниць вгору. Далі ми ставимо одиничку вправо і вліво, відступаємо, це буде 1, 1. Якщо відступити 2 одинички, то буде 4, тобто 1, 2, 3, 4. Ось так і так. І можна на цьому якби розуміти, що у нас ну, це парабола. Так. Підписуємо її: Y дорівнює 7 мінус х квадрат. Тут ми взяли мінус одиничку, і тут ми взяли одиничку. Тут також 1. Так, тепер давайте побудуємо y дорівнює 3. Це пряма. Так як х тут немає, то вона паралельно до осі іксів і проходить через 3. Проводимо пряму через 3.
Так, і тепер червоненьким заштриховуємо фігуру, площу якої нам треба знайти. Треба знайти межі інтегрування. Треба прирівняти 7 мінус х квадрат до 3. Мінус х квадрат залишається зліва, 7 переношу вправо і одержуємо мінус 4, бо 3 відняти 7 буде мінус 4. Перемножимо все на мінус одиницю, змінимо знаки на протилежні. І ми будемо мати з вами плюс-мінус 2. Чому так? Бо плюс-мінус 2 піднесене до квадрату дорівнює 4. Отже, ми знайшли з вами межі інтегрування, і ми записуємо, що площа цієї фігури дорівнює інтегралу в межах інтегрування від мінус 2 до 2. І підінтегральна функція буде різницею двох функцій. Згори обмежена ця фігура 7 мінус х квадрат функцією, а знизу 3. Дописуємо до х і маємо ось таку підінтегральну функцію. Ми навіть тут можемо звести подібні доданки, бо 7 мінус 3 можна відняти. Тобто максимально спрощуємо і одержуємо 4 мінус х квадрат dx. Більше того, використовуючи властивість інтеграла і властивість фігури, яка у нас тут є, ми розуміємо, що парабола – це фігура симетрична, графік симетричної функції відносного y. Тому ми з вами можемо взяти і обчислити лише половинку цієї фігури. Дивіться, половинку, ось цю половинку. Так, тим більше, що ця половинка у нас абсолютно однакова тобто права частина і ліва частина цієї фігури абсолютно однакова. Тому ми можемо написати 2 інтеграл від 0 до 2. Це у випадку, коли у нас мінус 2 плюс 2, дивіться, вони знаходяться симетрично, межі інтегрування симетрично відносно точки, відносно нуля. Так, тому будемо шукати дві площі, але будемо шукати половинку загальної площі. 4 мінус х квадрат. Це спростить нам наші обчислення, бо підставляти мінус 2 і обчислювати важче, ніж підставляти 0. Тепер шукаємо первісну, тобто 4х мінус, вибачаюсь, х в кубі поділити на 3.
Так, від 0 до 2. До 2. Дорівнює. Дорівнює. Підставляємо сюди 4 помножити на 2 мінус 2 в кубі поділити на 3. Це ми підставили двійку. Відняти 4 помножити на 0 мінус 0 в кубі поділити на 3. Зразу ж будемо говорити, що друга дужка у нас дорівнює 0, а будемо обчислювати 4 помножити на 2 – це 8, мінус 2 в кубі – це 8 третіх. 8 третіх – це неправильний дріб, тому можна виділити цілу і дробову частину. 8 поділити на 3 буде 2 цілих і 2 третіх. 8 відняти 2 – 6. Від 6 віднімаємо 2 третіх, буде 5 цілих і 1 третя. Таким чином ми з вами знайшли площу фігури обмеженою лінією. На цьому наші завдання практично закінчуються. Я сподіваюся, що ви їх встигаєте писати в зошит, і вони будуть у вас в зошиті. На все добре.